Послугу. TRENVET все просто. При вході в додаток обирайте для себе категорію ветеран або тренер. Контакти вказані в прес-релізах, тому, будь ласка, якщо якісь додаткові питання.
Поразки. Але найцінніший процес. Колеги спільні тренування. Настав час нам, тренерам, долучитись до перемоги.
Допоможи ветерану повернутись в цивільне життя. Долучай.
Є певна проблема, тому що подекуди витягнути ветерана з дому, а тим більше в тренажерний зал, є питання. Тому і з'явилась така ідея створити мобільний додаток для того, щоб ветеран, сидячи вдома, наразі вдома, міг дізнатися, де він може потренуватися, з яким спеціалістом і, і наскільки якісно. Тобто ми є фактично такими собі посередниками між ветераном, спеціалістом чи тренажерним залом.
Місто Дніпро. Ну що, За команду. три, два, один, старт! Ось так. Ще раз. Хто хоче протистояти Олександру Швачку?
Судячи із мого досвіду, то спорт – це один із вагомих важелів, який допомагає соціалізуватися ветерану і переключитися думками взагалі від своїх проблем, від війни і більше комунікувати з такими самими, як ти. Ну і, власне кажучи, відновлювати свій морально-психологічний стан.